Усім доброго дня! Я головний державний інспектор сектору з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Де Пе Ес у Рівненській області. Сьогодні ми з вами поговоримо про нові правила для мобілізованих фізичних осіб-підприємців, зміни, які набули чинності з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, та про запобігання проявам корупції, хто такі викривачі та шляхи повідомлення про корупцію у Головному управлінні Де Пе Ес у Рівненській області. Отже, хочу звернути вашу увагу на актуальних питаннях адміністрування податків для мобілізованих фізичних осіб-підприємців. першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності зміни щодо звільнення від податкових зобов'язань для мобілізованих фізичних осіб-підприємців та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність. Згідно цих змін, на період військової служби мобілізовані ФОПи та особи, які проводять незалежну професійну діяльність, вони звільняються від: перше – це нарахування сплати та подання звітності з податку на доходи фізичних осіб. Друге – це нарахування сплати та подання звітності з єдиного податку. І третє – це нарахування та сплати та подання звітності з військового збору. Для того, щоб звільнитися від нарахувань сплат та подання цих вище зазначених звітностей, для мобілізованого ФОПа потрібно подати до податкової служби це заяву самозайнятої особи та копію військового квитка або будь-якого документа про мобілізацію. Термін подання даних документів – це протягом десяти днів з дня демобілізації, а особа, яка звільнилася з мобілізації, тобто демобілізувалася і перебувала на лікуванні, це протягом десяти днів з дня завершення лікування. Також варто наголосити, якщо у мобілізованого ФОП є наймані працівники, то е, дана особа може уповноважити іншу особу для виплати заробітної плати працівникам. Уповноважена особа може заплатити податки та збори із зарплати працівників, та після демобілізації ФОП має сто вісімдесят днів для сплати податків. В даній ситуації штрафи та санкції не нараховуються. Правовою підставою зазначених вище чинностей нових правил це є Закон України від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок один тринадцять.
Також в Головному управлінні Де Пе Ес у Рівненській області є інформаційна підтримка для мобілізованих, демобілізованих осіб та їхніх родин. Головне управління Де Пе Ес у Рівненській області надає консультації щодо адміністрування податків та звільнення від податкових зобов'язань мобілізованих ФОП та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. На екранчику ви бачите телефони гарячої лінії, за якими можна звернутися з питань адміністрування податків. Також є к'ю ар-код. Відсканувавши даний к'ю ар-код, ви можете прочитати, побачити всю необхідну інформацію, що стосується мобілізованих ФОП. Дану інформацію можуть побачити також їхні близькі та родини. Також актуальним питанням зараз є запобігання проявам корупції, тобто я хочу розказати, хто такий викривач, які є канали повідомлення про корупцію та шляхи повідомлення про корупцію у Головному управлінні Де Пе Ес у Рівненській області. Отже, відповідно до Закону України про запобігання корупції, викривач – це фізична особа, яка за наявності переконання, що інформація є достовірною, повідомила про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень вимог Закону України про запобігання корупції, вчинених іншою особою. Якщо така інформація стала їй відома у зв'язку з її трудовою, професійною, господарською, громадською, науковою діяльністю, проходження нею служби чи навчання або її участю у передбачених законодавством процедурах, які є обов'язковими для початку такої діяльності, проходження служби чи навчання. Будь-яка особа, яка стала, якій стала відома інформація про корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення, інше порушення вимог цього закону, вона може повідомити про даний факт. Законодавство, воно не містить будь-яких обмежень з даного питання, але і не кожна людина може набути статусу викривача. Особа вважається викривачем лише за сукупністю наступних умов. Перше, це повідомити про корупцію має фізична особа, громадянин України, іноземець або особа без громадянства, яка переконана, що її інформація є достовірною. Другою умовою є те, що наведена у повідомленні інформація повинна містити факти, що доводять можливе вчинення іншою особою корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення, які можна перевірити.
І третьою умовою, за якою особа буде вважатись викривачем, це є те, що інформація стала їй відома у зв'язку з її трудовою, професійною, громадською, господарською, науковою діяльністю, проходження нею служби чи навчання. У разі відсутності хоча б однієї із вище зазначених умов, особа буде вважатися заявником, а не викривачем. Відповідно до Закону України про запобігання корупції, викривач має право та гарантії. Права викривача виникають з моменту повідомлення інформації про можливі факти корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушень, інших порушень Закону України про запобігання корупції. Відповідно до статті п'ятдесят три з позначкою три Закону України про запобігання корупції, викривач має певні права. А саме, бути повідомленим про свої права та обов'язки, які передбачені законом. Друге – це подавати докази на підтвердження своєї заяви. Також отримувати від уповноваженого органу, до якого він подав дане повідомлення, підтвердження його прийняття і реєстрації. Давати пояснення, свідчення або відмовитися їх надавати. Також викривач має право на безоплатну правничу допомогу у зв'язку із захистом прав викривача, на конфіденційність, тобто нерозголошення інформації стосовно нього та близьких його осіб. Викривач має право повідомляти про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень щодо себе або близьких осіб, майна та житла, або на відмову від таких заходів. Також викривач має право на відшкодування витрат у зв'язку із захистом прав викривачів, витрат на адвоката у зв'язку із захистом прав особи як викривача, а також витрат на судовий збір, на винагороду, але у визначених законом випадках, на отримання психологічної допомоги, на звільнення від юридичної відповідальності у визначених законом випадках. Також викривач має отримувати інформацію про пра-, про стан та результати розгляду, перевірки та або розслідування за фактом повідомлення ними інформації. Дані права, вони також і поширюються не лише на самого викривача, а і на близьких осіб викривача. Також, відповідно до Закону України про запобігання корупції, викривачу, його близьким особам не може бути відмовлено у прийнятті на роботу, їх не може бути звільнено чи примушено до звільнення, притягнуто до дисциплінарної відповідальності чи піддано з боку керівника або роботодавця іншим негативним заходам впливу, а саме переведення, атестація, зменшення заробітної плати, відмова у призначенні на вищу посаду, зменшення розміру премії, надбавки тощо, або загрозі таких заходів впливу у зв'язку із повідомленням про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень цього закону.
До негативних заходів також належать формальні правомірні рішення і дії керівника або роботодавця, які носять вибірковий характер. Зокрема, не застосовуються до інших працівників у подібних ситуаціях та або не застосовувалися до працівника у подібних ситуаціях раніше. Викривачу, його близьким особам не може бути відмовлено в укладанні чи продовженні договору, трудового договору, контракту, наданні адміністративних та інших послуг у зв'язку з повідомленням ним про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень цього закону. Забороняється створювати перешкоди викривачу та близьким його, йому особам у подальшому здійсненні ними їх трудової діяльності, професійної, господарської, наукової чи будь-якої діяльності, чи проходження неї служби, чи навчання, а також вживати будь-яких дискримінаційних заходів у зв'язку з повідомленням про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень цього закону. Викривач, його близькі особи, звільнені з роботи у зв'язку з повідомленням про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, підлягають негайному поновленню на попередній роботі або посаді, а також їм виплачується середній заробіток за час вимушеного прогулу, але не більше як за один рік. Якщо заява про поновлення викривача його близької особи на роботі чи посаді розглядається більше одного року не з його вини, то їм виплачується середній заробіток за весь час вимушеного прогулу. Викривач, його близькі особи, переведені на іншу постійну нижче оплачувану роботу посаду у зв'язку з їхнім повідомленням про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, підлягають негайному поновленню на попередній роботі або посаді, а також їм виплачується різниця в заробітку за час виконання нижче оплачуваної роботи, але не більше як за один рік. Якщо заява про поновлення викривача його близької особи на роботі розглядається більше одного року не з його вини, то їм виплачується середній заробіток за весь час вимушеного прогулу. Також відповідно до статті п'ятдесят три з позначкою п'ять право викривача на конфіденційність та анонімність. Заборонено розкривати інформацію про особу викривача, його близьких осіб або інші дані, які можуть ідентифікувати особу як викривача його близьких осіб, третім особам, які не залуша-, не залучаються до розгляду, перевірки та або розслідування повідомлених ним фактів, а також особам, дій або бездіяльності яких стосуються повідомлені ним факти, крім випадків, установлених законом. Відповідно до статті п'ятдесят три з позначкою шість це право викривача на отримання інформації. Викривач має право отримувати інформацію про стан та результати розгляду, перевірки та або розслідування у зв'язку із здійсненням ним повідомлення про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень цього закону.
Державні органи, органи державної влади Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, юридичні особи публічного права та юридичні особи, які зазначені в частині другій статті шістдесят другої Закону України про запобігання корупції, зобов'язані забезпечувати функціонування внутрішніх каналів повідомлення про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень цього закону. Окрім внутрішніх каналів, існують зовнішні та регулярні канали повідомлення про корупцію. Внутрішні канали – це способи повідомлення інформації викривачем, керівнику або уповноваженому органу чи особі, органу юридичної особи, у яких викривач працює, проходить навчання чи службу, або на замовлення яких виконує роботу, та до органу вищого рівня. Регулярні канали – це способи захищеного повідомлення інформації викривачем органам прокуратури, органам Національної поліції, НАБУ, Д Б Р, НАЗК. Також є зовнішні канали – це шляхи повідомлення інформації викривачем через фізичних чи юридичних осіб, у тому числі через медіа, журналістів, громадські об'єднання, професійні спілки тощо. Кожен може подати повідомлення анонімно, тобто без зазначення даних про себе, так і з зазначенням відомостей про себе. У випадку зазначення особистих даних викривачу гарантується конфіденційність, тобто не розголошення будь-якої інформації про особу, яка повідомила, повідомила про корупцію. У Головному управлінні Де Пе Ес у Рівненській області існують наступні шляхи повідомлення про корупцію. А саме, це засобами поштового зв'язку на адресу місто Рівне, вулиця Відінська, дванадцять, індекс тридцять три нуль двадцять три. Це офіційна електронна адреса керівника уповноваженого підрозділу з питань запобігання та виявлення корупції Г У Де Пе Ес у Рівненській області ер ве крапочка ве зе ве ка крапочка ен собачка такс крапка гов крапка ю а. Також можна повідомити на особистому прийомі у керівника уповноваженого підрозділу з питань запобігання та виявлення корупції. Можна повідомити також засобами телекомунікації за телефонними лініями нуль триста шістдесят два шістсот дев'яносто два п'ятсот сімдесят вісім та нуль триста шістдесят два шістсот дев'яносто два шістсот чотирнадцять. Також за допомогою сервісу «Пульс», електронна скринька і де де собачка такс крапка гов крапка ю а, також за багатоканальним номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім, обравши на інтерактивному голосовому автовідповідачі фізичним особам, які повідомляються, напрям п'ять, працівникам органів Де Пе Ес, які повідомляють про корупцію, напрям сім. Також на офіційному вебсайті Де Пе Ес України функціонує онлайн-платформа повідомлення про корупцію «Стоп корупції». Також повідомити про корупцію можна через єдиний портал повідомлень викривачів, посилання, яке ви бачите знизу.
Єдиний портал повідомлень викривачів – це інформаційна комунікаційна система, яка має комплексну систему захисту інформації з підтвердженою відповідністю згідно із законом України про запобігання про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах, що забезпечує обмін даними з викривачем за допомогою мережі інтернет, збирання, зберігання, використання, захист, облік, пошук, узагальнення повідомлень викривачів, а також іншої інформації, в тому числі про статус викривача, стан та результати розгляду повідомлень викривачів. Єдиний портал повідомлень викривачів гарантує викривачам дотримання умов конфіденційності та анонімності, а також забезпечує доступ викривачів до інформації про стан та результати розгляду їх повідомлень і є офіційним внутрішнім джерелом інформації про осіб, які мають статус викривачів. Доступ до єдиного порталу викривачів мають особи, які здійснили повідомлення про корупцію в частині здійснення ними повідомлень та отримання інформації про стан і результати їх розгляду, та авторизовані користувачі, а саме голова та службовці Національного агентства з питань запобігання корупції відповідно до їхніх повноважень, визначених законом, керівники та уповноважені особи відповідних суб'єктів у частині повідомлень викривачів, розгляд яких віднесено до їх повноважень відповідно до закону, а також інші уповноважені особи в частині інформації про статус викривачів у разі звернень викривача для отримання безоплатної правової чи психологічної допомоги, визначеної законом. Якщо вам відомі будь-які факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень закону України про запобігання корупції, повідомляйте про них на єдиному порталі повідомлень викривачів. Також, відповідно до закону України про запобігання корупції, викривачі мають, можуть отримати винагороду. Однак конкретний розмір винагороди буде визначатися судом з урахуванням обов'язкових критеріїв – це персональність інформації та важливість інформації. У разі невідповідності хоча б одного з цих критеріїв, суд приймає рішення про відмову у виплаті винагороди. Також винагороду можуть отримати викривачі, які погодилися розкрити інформацію про себе. Відповідно до закону, право на винагороду має викривач, який повідомив про корупційний злочин, грошовий розмір предмета якого або завдані державі збитки, від якого у п'ять тисяч і більше разів перевищують розмір прожиткового мінімуму, встановленого для, на час вчинення злочину. Розмір винагороди становить десять відсотків від грошового розміру предмета корупційного злочину або розміру завданих державі збитків від злочину після ухвалення обвинувального вироку суду і не може перевищувати три тисячі мінімальних заробітних плат на час вчинення злочину. У випадках повідомлення декількома викривачами різної інформації про один і той самий корупційний злочин, у тому числі інформації, що доповнює відповідні факти, розмір винагороди розподіляється у різних частинах між такими викривачами. Також, відповідно до статті п'ятдесят три з позначкою вісім Викривач не несе юридичної відповідальності за повідомлення про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень цього закону. Поширення зазначеної у повідомленні інформації, незважаючи на можливе порушення таким повідомленням своїх службових, цивільних, трудових чи інших обов'язків та зобов'язань. Повідомлення про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень цього закону не може розглядатися як порушення умов конфіденційності, передбачених цивільним, трудовим або іншим договором. Викривач також звільняється від цивільно-правової відповідальності за майнову та або моральну шкоду, завдану внаслідок здійснення повідомлення ним про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень вимог цього закону, крім випадку здійснення завідомо неправдивого повідомлення. У разі неумисного повідомлення викривачем недостовірної інформації, воно підлягає спростуванню у порядку, визначеному Цивільним кодексом України. Всім дякую за увагу!